В минулому випуску новин ми розповідали про те, як через заборговану заробітну плату працівники центральної збагачувальної фабрики зупинили підприємство на невизначений термін. У перший день страйку до трудового колективу фабрики завітав і новий прокурор Сокальського району Георгій Некрилов. Відповідно до статті сорок третьої Конституції України, громадянам гарантоване право на отримання заробітної плати за власну працю. За недотримання строків її виплати або за невиплату чинним законодавством передбачено дисциплінарну, матеріальну, адміністративну та кримінальну відповідальність керівника підприємства. Про попередні висновки перевірки на центральній збагачувальній фабриці говорить прокурор Сокальського району Георгій Некрилов.
Я прокурором Сокальського району призначений буквально два тижні назад. Ознайомився зі станом справ в районі і, на жаль, виявлено, що по району є значна заборгованість з виплати заробітної плати. При цьому е, більша питома вага по заборгованості з виплати заробітної плати в районі це є на ПАТ Львівська вугільна компанія. Є незрозумілим, чому така заборгованість існує, оскільки підприємство працює. З метою виявлення причини умов, які сприяють порушення закону щодо своєчасності виплати заробітної плати, прокуратурою ініційовано перевірку, яка розпочалася неділю назад. На сьогоднішній день перевірка триває, однак вже є висновки по перевірці. В першу чергу внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань стосовно директора цього підприємства. Фактично зареєстровано кримінальне провадження за ознаками злочину, передбаченого частиною першої статті сто сімдесят п'ятої Кримінального кодексу України. Про що мова? Мова про те, що він, як керівник підприємства, не забезпечив своєчасну виплату заробітної плати на підприємстві більше як за один місяць. На сьогоднішній день заборгованість на підприємстві становить більше п'яти мільйонів гривень. Крім цього, нами при організації проведення цієї перевірки було залучено і інших спеціалістів з інших е, контролюючих органів. І виявлено також, що мають місце там і порушення істотних умов договору, порушення безпеки праці, порушення охорони праці. Дуже багато порушень. На сьогоднішній день теж вирішується питання щодо реєстрації відповідних кримінальних проваджень. Протягом поточного року нами вживались як прокуратурою заходи щодо забезпечення своєчасної виплати захисту конституційних прав громадян. Внесено два подання. За цими поданнями відшкодовано працівникам коштів більше ніж на три мільйони. Однак, як ми бачимо, ця заборгованість має місце і навіть є динаміка до її зростання. При початку проведення перевірки вже ми забезпечили виплату працівникам більше півтора мільйона гривень. І я думаю, що тими заходами, які нами вживаються, не лише тільки кримінально-правового характеру, а й цивільно-правового характеру, ми зможемо в найближчий час забезпечити стан законності на цьому підприємстві.
Окрім заборгованої заробітної плати, у правоохоронних органів є чимало питань і до умов та охорони праці на підприємстві, а також можливого викрадення коштів та заборгованості по єдиному соціальному внеску.
Коли почався тільки страйк, ви бачили, я приїхав, зустрівся з колективом робочим. Було більше трьохсот чоловік. Я собі записав питання, на які необхідно звернути уваги, які є в колективу. Одне з таких питань є, що начебто фабрика працює, начебто є оборот, надає вона послуги по збагаченню, однак, як ми бачимо, недостатньо поступає коштів і в тому числі не можуть забезпечити виплати заробітної плати. Нами вживаються заходи безпосередньо з іншими правоохоронними органами, оскільки це входить в їхню компетенцію. Вживаються заходи щодо питань можливого викрадення коштів, які отримуються від надання послуг щодо збагачення вугілля. Я думаю, що також в найближчий час ми це питання вирішимо і дамо громадськості результати. Чи має місце викрадення, чи його немає. Більше того, ми знаємо, що в нашому регіоні це одна збагачувальна фабрика. І я думаю, що при належному керівництві і господарській діяльності цією фабрикою вона повинна утримувати достатні доходи, які будуть спрямовані не тільки на своєчасну виплату заробітної плати, а й на розвиток виробництва, що протягом останнього часу зроблено не було. Крім заборгованості з виплати заробітної плати, є питання також там заборгованості єдиного соціального внеску. Однак, як ми проаналізували, показала перевірка, що контролюючі органи В тому числі і Міндоходів і зборів в Сокальсько-Радехівському районі, недостатньо вживають заходів щодо своєчасного стягнення цих внесків. Ми теж їм надамо принципову оцінку і вже винесені постанови на проведення перевірок у відповідних контролюючих органів і в Міндоходів і зборів.